Яскраві вії, металеві губи та макіяж без туші – такі тренди будуть цією весною та літом 25-го року. І неважливо, що весни залишилось лише місяць, ми будемо в тренді. Я назву вам декілька трендів, які варто повторити цього літа, спробувати для себе щось нове, відкрити свіжий погляд на макіяж. Перше, з чого ми почнемо, це, звичайно ж, металеві акценти. Тільки вони не такі, як в минулому році, де був лише срібний, сірий та всі такі холодні відтінки, бо цього року дуже популярним будуть мідні, золоті і різнокольорові відтінки. Ми бачили ці металеві відтінки на багатьох модних доріжках, таких як, наприклад, у Miu Miu, Dior, Loewe. Тож, якщо ви хочете додати трошки свіжості у свій макіяж, починайте придивлятися до металевих блискіток. Просто нанесіть трішки блискіток на центр повіки або на ваші вуста, і ви вже будете в тренді. Наприклад, для натхнення можна подивитися на повіки Синтії Еріо, яка недавно була на одній із таких доріжок. До речі, ці металеві акценти стали популярними ще в 60-х завдяки Paco Rabanne і їхньому показу мод. Тільки тоді вони були абсолютно ексцентричні, здрайвові і такі зухвалі, а зараз це більш про елегантність і таке дуже звабливе сяйво. А от вже другим і цікавим трендом є яскраві тіні та яскраві вії. Обирайте щось одне із цього. Я просто з'єднала все в одне. Якщо ви сумували за кольоровими акцентами і не сумували за clean girl естетикою і всім іншим, це ваш час. Пастельні блакитні, лаймові зелені, яскраві рожеві та сині відтінки – все це повертається до нас. Як в пастелях, так і в просто яскравих неонових, видираючих око відтінках. Все це ми бачили на модних доріжках від Парижу до Нью-Йорку. Моделі на самих доріжках мали саме такі макіяжі. Ще, до речі, цей тренд мені нагадав трішки Avon чи там, наприклад, Mary Kay, тому що знову входять в моду кольорові туші. І я думаю, що ви це помітили, бо багато зараз марок почало випускати саме кольорові туші, такі як бордові, сині, зелені, фіолетові, абсолютно різних відтінків. Але ось в цьому сезоні будуть популярні рожеві, фіолетові та сині відтінки. Тож, якщо ви ще не готові наносити яскраві тіні на повіки, це окей, це нормально. Спробуйте почати з туші, тому що саме кольорова туш може класно підчеркнути ваш колір очей, ваш колір шкіри і додати вам нової свіжості, сяйва і молодості. До речі, цей тренд ми беремо завдяки показам від Diotima, Laquan Smith і Dries Van Noten. Саме в них на доріжках був цей тренд. До речі, ще дещо про кольорову туш. Вона стала популярною ще в 80-х. Тоді були популярні сині, зелені та фіолетові відтінки. Але дякуючи часу, зараз більш м'які відтінки і вони більше додають елегантності, аніж іншого ефекту в цьому макіяжі. Третім я би виділила тренд ягідних губ. Я думаю, ви це помітили однозначно по своїх соцмережах. Глянцеві, кремові та без чіткого контуру. Ось які ягідні губи будуть в тренді. Тренд історично з'явився ще в 40-х та 50-х, тільки різниця в тому, що тоді був чіткий контур, а зараз ми любимо м'які, красиві, грайливі, сексуальні, звабливі губи. Ось в чому різниця. Ці губи виглядають природно і звабливо, я думаю, ви це помітили, тому вони зараз стали на такому піку. І все почалося саме з тренду Cherry Lips. Якщо ви сиділи в соцмережах, ви їх точно бачили. А ось першими такі вуста привели в моду Мерлін Монро та Софі Лорен. А четвертим будуть вії без туші. Я думаю, ви помітили тенденцію того, що зараз все або максимально яскраво, або максимально нейтрально, дякуючи Clean Girl естетиці. Зараз в моду входять макіяжі без вій, також вже починає бути відсутній макіяж брів. Також зачасту стилісти почали висвітлювати брові дівчатам, які мають густі, яскраві свої натуральні брови. Основна ідея – це, звичайно ж, природність і легкість, якої дуже часто не вистачає зараз в цьому часі. Ну і також це дуже класний тренд для тих, хто просто не любить фарбуватися і не бачить в цьому сенсу. Задача саме такого макіяжу без вій або з висвітленими бровами – це додати свіжості, додає трішки цнотливості до вашого образу. П'ятий тренд мене здивував, бо це подвійні стрілки. Тобто або не ходи зі стрілками взагалі, або ходи з подвійними. Наступним там будуть іще розтушовані стрілки, але це вже потім. У 25-му році звичайні стрілки вже не в моді, тож або малюй подвійну, або розтушовану. Це, звичайно ж, додає загадковості вашому макіяжу і також покращує вашу техніку і скіли вашого макіяжу. Тож, якщо ви хочете покращити свої скіли або просто хочете урізноманітити свій макіяж, обов'язково спробуйте подвійну стрілку. А ось наступні розтушовані стрілки, про які я вже вам згадала попередньо, мають абсолютно іншу цінність в макіяжі. Легко розтушовані темні або яскраві кольорові стрілки можуть додати вам певної елегантності, але найголовніше – це розкрити ваш погляд, додати глибини погляду. Такі стрілки виглядають більш розслаблено і більш доречно в більшості випадків. А ось наступним трендом буде монохромний макіяж. І ця ідея абсолютно не нова, вона абсолютно відома всім, просто різниця в тому, які відтінки ви будете використовувати для цього тренду. Монохромний макіяж став популярний ще в 90-х, наприклад, завдяки такій іконі, як Кейт Мосс, бо саме вона почала використовувати один відтінок для своїх щік, для своїх очей та для своїх вуст. Тоді у тренді були коричневі та теракотові відтінки, а от в 25-му році ми використовуємо ягідні, коричневі, коралові і рожеві барбі кольори. От саме вони зараз на піку, але особливо ягідні. І я думаю, що ви 100% бачили Хейлі Бібер, яка наносить Яскраво червоні свої і не свої рум'яна на щочки, на вуста і на очі. Це супер додає свіжості, це супер виглядає по-новому і це реально класно. Спробуйте обов'язково цей макіяж на собі. До речі, ще одним цікавим відтінком, який почав входити в обіход, так скажемо, це ягідний сливовий. Тобто він такий на межі з фіолетовим, не особливо червоний і не особливо фіолетовий, він щось посередині. Ось саме такі тренди будуть на піку цього 25-го року, особливо влітку. Я думаю, що восени ми теж будемо їх використовувати, але вже там додасться якісь нюанси, деталі або декілька просто нових трендів. А ви поділіться, який тренд прям відчувається вами і який ви будете використовувати, або принаймні спробуєте. Ви розкажіть, як вам одночасно тренд без туші і з кольоровою тушшю. Не забудьте поставити палець догори, підписатися та написати коментар ось там внизу. Я дуже люблю і ціную вас. Також можете поставити дзвіночок, щоб не пропускати всі б'юті новинки. Побачимось у наступному відео. Па-па!